Волинська обласна рада ще одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року одноголосно вирішила заборонити діяльність Української православної церкви Московського патріархату на території області. Однак на території Волині досі діють осередки московських церков, ба більше, з'являються навіть нові, зокрема й в селі Рачин. До редакції телеканалу «Конкурент ТВ» надійшов дзвінок від стурбованої жительки Горохівщини. Вона стверджує, що у селі Рачин побудували нову церкву У П Ц М П, а її прихожани моляться за патріарха Кирила і не тільки.
У них там у алтарі є служебники, які моляться за Путіна, моляться за Кирила, моляться за російську армію. Поставили церкву в селі Рачин, московські попи відкривали, повно машин. Люди, що ж робляться, ви подивіться, скільки гине наших солдат молодих.
Ми ж вирішили дізнатися про це детальніше і перевірити, що там коїться насправді. За інформацією сайту «Район Горохів», церква Різдва Пресвятої Богородиці села Рачин восьмого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно стала частиною Православної церкви України. Тоді митрополит Луцький і Волинський Михаїл видав розпорядження про прийняття релігійної громади села, яка виявила бажання покинути Московський патріархат. Однак місцевий священник У П Ц М П Михайло Курпіль не підтримав рішення людей. Після цього з'явилася інформація, що прихильники У П Ц в селі будуть шукати приміщення для здійснення богослужінь. За словами місцевої жительки, парафіяни Московської церкви десь побиралися деякий час, а згодом разом зі священником почали будувати нову власну церкву. Це підтверджує новина за дев'яте липня дві тисячі двадцять першого року з сайту «Союз православних журналістів», який активно підтримує У П Ц М П, з посиланням на сайт благодійного фонду «Фавор». В новині стверджують, що віруючі У П Ц села Рачин Волинської єпархії, які втратили свій храм у дві тисячі дев'ятнадцятому році в результаті так званого рейдерського захоплення П Ц У, нібито будують нову обитель і просять фінансової допомоги в покупці матеріалів для утеплення стін. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» звернулися за коментарем до голови Горохівської громади з приводу того, де збудована та церква, за які гроші та чи справді там прославляють Кирила та Росію.
Ну, ви знаєте, якщо відверто, то я не, не цей. До мене ніхто не звертався, ніхто нічого не казав, не, тобто мені, ну, реально невідомо, що там, що там, як, як хто там, що там молиться, де. Бо ми там, я, ну, я знаю, що там відкривали, відкрили десь вони там церкву якусь в хаті чи де. То ми, ми там обговорювали на, з, навіть з, з представниками правоохоронних органів, то якщо, якщо воно підтвердиться, то ми будемо на рівні правоохоронних органів будемо це вирішувати.
Однак голова громади пообіцяв нам з'ясувати усю інформацію і дізнатися, чи дійсно там моляться за руських солдат. Згодом Віктор Годик перетелефонував нам і розповів деталі.
Прізвище власника земельної ділянки Курпіль Михайло Петрович.
Так.
Тобто на земельній ділянці був, був побудований, по документах видавався будівельний паспорт на індивідуальний житловий будинок. Зробимо ми витяг, подивимося, чи вже зареєстровано право власності на цей будинок житловий. І як вони його перевели з житлового будинку на, на цей, на культову споруду.
Який це житловий будинок, бачимо на фото. Цікаво й те, що повноцінний храм у селі з нуля виріс буквально менше, ніж за три роки. До слова, за які гроші будували церкву У П Ц М П, невідомо. Голова громади також подякував телеканалу «Конкурент ТВ» за інформацію і зазначив, що на найближчій сесії підніматимуть питання церкви у селі Рачин, а також перевірять цільове призначення земельної ділянки. Якщо ж інформація про молитви за рашистів та звинувачення України у нинішній війні підтвердяться, то далі з цим розбиратимуться правоохоронні органи.